Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх сьогодні на цій вечірній молитовній варті і запрошую до молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Залиши на Господа твою турботу, і Він тебе підтримає, повік не допустить, що справедливий захитався. Залиши свою турботу на Господа. Оці слова, як на мене, сьогодні, це такий заклик до боротьби насправді. Але боротьби не просто з цим видимим ворогом, але боротьби із невидимим ворогом. До боротьби із тим, хто нищить нашу душу. До боротьби з тим, хто вселяє в наші голови, в наш розум те, що ми нічого не варті. Бо всі ці речі, які відбуваються в цьому світі, є з волі тільки однієї особи – диявола. Диявола, який вишуковує людей, які ведуться на його провокацію. Вишуковує тих людей, які вірять його брехні і самі стають брехунами в цьому світі. І саме тому ці слова є закликом до боротьби. І цей заклик полягає в тому, що ми маємо покладатись на Бога. Ми маємо покладатися не тільки на цей світ, на ці, на цю зброю, яку нам дають, чи яку ми самі робимо. На свої власні сили ми не, цього недостатньо є. Ми маємо покладатись на щось значно більше. Те, чого пояснити не можемо. Те, чого ми не можемо побачити своїми земними очами. Ми маємо покластися на того, хто насправді це життя створив. І от коли ми повертаємося до першого джерела, тобто до того, хто дарує це життя, тоді ми входимо в добре русло. Бачите, ми всі знаємо, що річка є. Коли ми, радше так, стоїмо в гирлі річки, ми можемо бачити велику повноводну річку, яка має широке русло.
Але чи вона є доброю, та вода в тої річки? Завжди шукають початок, витоки цієї річки, шукають те місце, це джерело, з якого ця річка починає свій шлях. Бо в тому місці вона є найкраща вода. Вона є незаплямована, вона не є брудною, вона є чистою. І саме знайшовши джерело, тобто витоки річки, людина може набрати тої справжньої води, яка дасть їй силу. Так от, в нашому житті, тільки коли ми доберемося до джерела свого життя, тобто до Бога, звернемося на Нього, тоді ми отримаємо ось цю силу, отримаємо той запал до життя. І як каже псалмопівець, що Бог не дозволить, що справедливий захитався, що та вода, яку ми почерпнемо з джерела, вона не дасть мені померти від спраги. Тому той, хто покладається на Бога, він ніколи не програє. Той, хто покладається на Бога, той, хто не боїться звернутися до Нього про допомогу, визнати, що Він є важливий в моєму житті, той завжди буде мати життя вічне. Тут на землі і там на небесах. Тож звертаємося до Господа, щоб мати життя і бути переможцем. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Д С Н С, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Допоможи віднайти безвісти зниклих. Даруй здоров'я фізичне, моральне, духовне всім пораненим, як цивільним, так і нашим захисникам. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!